Ну, дивіться, я можу сказати з точки зору військових, ну, все-таки маю трошки відношення <laughs> до армії, та, багато-багато років. Нещодавно на одній з заправок зустрів хлопців з підрозділу, які, ну, сусідями були в мене в свій час. Вони якраз на ротацію поверталися, і ми так зустрілися. О, каже, так ми ж тут біля вас стояли, ви ж справа, а ми ж там зліва. Ну і так щось слово за слово. Ну, каже, ми дивимося вас. О, кажу, нічого собі <laughs> дивитеся. Ну, кажу, ну і так, що так слово за слово почали говорити, кажу, ну, добре, хлопці, там вже як прощались, кажу, хлопці, я вам дякую, що ви доробляєте те, що, можливо, десь я не встиг доробити. Ну, мається на увазі там, на передовій. А вони кажуть, та, командир, типу, не переживай, ми доробимо, ви, головне, там робіть. Бо, і мені дають мою цитату, каже, то ж ти ж, каже, казав, що поки ми тут по тим, <laughs> як то сказати, чемно, щоб YouTube не забанив. Ну, скажімо так, по тим <laughs> хащам повзаємо, то дивіться, не профукайте Україну. Та, це ж моя фраза була, як цитата, і франшиза вже в мене є на ту фразу. Тобто, і я це казав, починаючи з 14-му році казав, і в 22-му, поки ми тут гасимося, не профукайте Україну там, в тилу, це правда. І вони це все бачать. І вони надіються на тих людей, які роблять все для того, щоб Україна дійсно не профукалась. І є поняття політики, є поняття політиканства. Так от питання роз'єднування, воно якраз і працює не на користь України, і це всі розуміють. Пам'ятаєте, казав, треба зшивати Україну. Я казав, зшивати не треба. Ми такі зшиті, от поїдь на цвинтар, подивися у Львові, скільки прапорів в селі там тих синьо-жовтих, да, де воїни загинули. І на Харківщині. І там, і там багато. Ми вже зшиті. А от зараз є намагання політиканства розшити Україну. І не дають це зробити якраз волонтери, бо вони є і в тилу, і на фронті, розумієте? Тобто, оце дійсно, це їм честь і хвала, бо справа навіть не тільки зараз в тому, що волонтери, ну вони не мають за що допомогти, вони щось намагаються зібрати і так далі. Зараз вояки самі можуть більше зібрати, ніж волонтери. Ну це правда. Ну, по-перше, те, що Богу дякувати, ну хоч на передовій, ну зарплата, ну плюс премія, є нормальна кількість грошей, але з другої сторони держава знову ж таки забиває цвяхи, тому що якщо вояка дасть волонтерові гроші, то держава скаже, що волонтер продав гуманітарку. Пам'ятаємо цю історію, і волонтер може сісти в тюрму. Вони зараз найбільше вигрібають з усіх сторін, бо вони і в тилу, і на війні, розумієте? Вони і там, і там. І вони намагаються цю комунікацію втримати, щоб не відбулося оцього тотального розриву. А те, що політики роблять, ну це не політики, це політикани. І в них вже почались просто виборчі перегони, і вони намагаються це якимось чином капіталізувати у свої рейтинги, можливо, там, знаєш, там, типа, Навішати на когось ярликів. Та хто то такі? Та то в них там, господі, то все з тої сторони, та в них там 10%, а в нас тут 73%. Розумієш? Чи навпаки? Це все, це політиканство, це не політики. До речі, якщо замітила, от я не чую, щоб хтось чіпав там, десь відверто чіпав опозицію у вигляді там партії «Голос» чи «Батьківщину». Ну це ж теж опозиція, правда? Якось так от відбувається от в таких межах. Я думаю, що команда президента на сьогоднішній день знаходиться в третьому турі виборів, вони так і не відійшли від виборів. Вони постійно живуть третім туром. Тобто в них нема перший тур, другий тур, в них ще третій йде. І от той третій, вони як зарядилися, і в них немає, тобто, розумієш, в них немає ворогів, вони не бачать ворогів України, там, Ригів, там, Татарова, там, да, там, Єрмаків, там, колишніх там, тедеївських помічників, приспішників. Да? Тобто, ну, вони не бачать цього всього, вони тому що вони і є, оця, знаєш, там, молодіжка регіону, як я казав, молоді регіони. Да, це молодіжка регіонів.
Так, але знаєте, пане Ігорю, я ще зараз застосую не свою фразу.
Тому що вони...
Ви тільки маєте мені маякнути, коли я маю вас відпустити, може так коротко зараз скажете. Тарас Чмут давав нещодавно коментар «Українській правді», і його теж там запитали про опозицію, не називаючи прізвище. Він каже, ну дивіться, їхня проблема в тому, що інколи їхня риторика, вона перегукується із російською. Та, це я зараз кажу не про конкретну партію, та там, щоб там не плутали, не про колишнього президента, але в цілому там же є різні спікери. Та? Те, як там виходить військовий злочинець Путін, каже, так це ж Україна все зробила. І інколи бувають спікери, які теж можуть сказати зайвого, ледь не те, що це президент Зеленський винен у війні. І тоді я розумію, чому починаються оці нарікання. Я сама дуже не люблю такі сентенції, такі оцінки. От, власне ж, там теж є над чим працювати, та? Тобто закидають аж занадто велику критику владі.
Дивіться, Альона, я зараз кажу, значить, по часу не хвилюйтеся, час є в стандартному режимі, працюємо, все нормально. Дивіться, з приводу критики влади, чи не занадто закидують. Справа в тому, що не занадто, бо закидують не те, що хтось винен у війні. Ні, вбивають росіяни. Так, вбивають росіяни, це правда. Вони є виконавці цієї функції вбивства. Але непідготовленість до війни, оце можна закидувати. А кому закидувати, мені? Ну я ж не відповідальний був за розмінування Чонгару. Розумієш? І росіяни за 12 годин сіли на Каховську ГЕС. В той же час, вони коли уходили, я вже казав, вони взірвали міст, Антонівський міст, коли уходили з Херсона. А ми і перед ними, перед їхньою мордою цей міст не взірвали. Розумієте? А чому? Тобто питання підготовки і питання прийняття рішень. Але ж окрім того всього, я ж, розумієш, є люди, в яких коротка флешка в голові. От чесно кажу, і їм треба нагадувати.
І я зразу кажу, коли, дай Бог, а це відбудеться, зміниться влада. Ну, якщо, ну, дай Боже, щоб швидше, після війни зразу, але ж таке може статися, що не зміниться. Ну, окей, ну, зміниться ще через 5 років. І оманські зустрічі будуть розсекречені. А на ці речі йде завжди, ну, так би мовити, протокол. Да? Тобто це все ж фіксується. Воно засекречено, ну воно завтра стане розсекречене. І що? Що далі буде? Другий момент. Згорнуті ракетні програми. Сьогодні Ігнат дає інтерв'ю і каже, що якби в нас були б Грім-2, Сапсани, ми би росіянам нерви тріпали би, нам би не треба було цити томагавків американців чи британців. У нас би були свої Сапсан ракети, але щось вони були згорнуті. Згорнута програма Стугна, ну, згорнута, приторможена, зменшена в рази програма ракетних комплексів «Нептун». А починаєш розбиратися, і я ж то знаю, як зменшилась ракетна програма «Нептун». Ну, вона дуже просто зменшилась. Умовно, нам треба було 100 «Нептунів». Ну, наприклад, я зараз просто, щоб військову таємницю мені тут малюк не прийшов і не почав розказувати. І вони коштують, наприклад, там 100 гривень кожен. От 100 «Нептунів» 100 гривень, ну, щоб легше було считати. Але до тих «Нептунів» треба шасі, яке коштує там 30 гривень. А команда зелена приходить, каже, ні-ні-ні, крази по 30 гривень, та ви що, ні, ми будемо купляти Татру по 70. І в результаті в нас буде не 100 Нептунів, а тільки 30. Розумієш? Тому що ціна шасі більше в рази і зменшилась кількість Нептунів. І все. А потім кажуть, ти знаєш, да, але в нас поки що гроші треба на дороги, бо ракетне паливо і фінансування того заводу, який виготовляє ракетне паливо, ну це фігня все. Нам треба дороги, бо ми ж тут 7 мільярдів можемо втратити. Розумієш? І оці всі речі, вони якраз і є те, що закидають. Да, я можу потролити там Зеленського, сказати, що ну, то ж він не втік, він збирає наші з вами оплески, ну хай збирає. Там, да, ну, то я можу потролити, але я зараз не чіпаю його як президента держави, як верховного головнокомандувача. Да? А просто як Вову. Чому? Тому що він був Вовою. Я дуже переживаю, щоб з маленького Вови не виросло велике хайло. Бо в Росії теж був Вова, який на хороших гаслах прийшов. Ну, ви що, не пригадуєте, на яких гаслах прийшов Путін до влади? Та він самим був самим проєвропейським політиком, напевно, на всьому континенті. І що? Розумієте? Тому нас теж прийшли на хороших гаслах, тільки прийшовши на хороших гаслах, привівши з собою молодую вот эту поросль, молодую команду, від тої команди нікого не осталося, остався тільки один Єрмак. Ну де Тимошенки, там, ну Шефір там десь за хмари його загнали, там неважно, там, да? Де вони всі, де Богдани, де от ці всі Загороднюки, великі реформатори, де? Вони всі ж створювали імідж, що йде нормальна команда.
А в результаті
Ні, ну зачекайте, за часи, коли ви були народним депутатом, там теж змінювалися влади, змінювалися прем'єри, я маю на увазі, тільки був Аваков, да, безсмертний довгий час, а всі інші, що там Яценюк, який називав себе очільником уряду камікадзе і так далі. Ну, тобто це теж різні історії, і майданівська влада змінювалась, ба більше, вона розвалювалась.
звичайно, тому що дискредитація постмайданівської влади через медіапомийки Коломойського відбувалась нон-стоп 24/7. Зелена команда це вкурила, загнала всіх в єдиний марафон, інших загнала під плінтус. Богу дякувати, ми з вами через YouTube-канали вилазимо. От, але справа не в тому. Вони це вкурили. А постмайданівську владу, ну, мочили. Причому де треба, де не треба. Я не кажу про критику. Критики я не боюсь. То коли пишуть, що Лапін народний депутат, да, в коаліції, да. Дітей вбивав, розстріляв 12 своїх побратимів. Куча статей, медіа, вся фігня. Я тут кажу, кого я розстріляв? Ви що, придурки чи що? Тут <laughs> мене я з пацанами сижу. Розумієте? Не важно. 3 роки ходиш по судам, доказуєш, що ти не ідіот. Виграв, доказав. І що вони статтю забрали? Ні. Що вони медіапомийки закрили чи оштрафували? Ні. Ще раз наголошую. Мінялися, але давайте подивимося, а хто були ті люди, ті міністри до того, як стати міністрами. Ну вони не були артистами, вони не були клоунами, вони не були топ-менеджерами, вони не були офісними секретарками. Вони не були сусідками Зеленського, вони не були нянею його дітей. Розумієте? А сьогодні ці люди керують державою, починаючи там антимонопольний комітет, там, подружка сусідки, там. Тобто там же ж команда підбиралася як? І в той же час, подивіться, команда, ну, слухай, ну Лапіна теж ж не одна освіта, і юрист, і військовий. Як може бути законотворцем людина, яка юрист? Може. А чи може бути законотворцем людина, яка шоумен? Ну, якщо про артистів писати закони, може. А де він, а де економіка? Розумієте? Тому така історія. І справа навіть не в фаховості. Це біда, але це така одна частина біди. Але є інші проблеми. Моральні принципи тих людей. Саме моральні принципи тих людей на сьогоднішній день ми бачимо, що відбувається з сьогоднішніми владними інституціями. Ну, окей, давай так. Закрили ваші канали. Да. Хто закрив? РНБО. РНБО ви закривали? Ні, то не ми. А хто? Ну, то ми розберемося. На якій підставі закриті канали?
Причина. Тобто це ж безпредельна фігня, коли вони виходять і кажуть, ну нам не нравиться власник. Ніфіга себе. Це ви про демократію зараз говорите? Ну я собі навіть не можу уявити яйця по 17. Альона, Держаудит вже сказав, де? Слухайте, та Свинарчук – це мальчик в трусиках по сравненню з тим, що зараз відбувається під час війни.
Так, ви знаєте, я, пане Ігорю, колись була свідком розмови з міністром культури, з Нацрадою з приводу закриття наших каналів. І це справді апофеоз, та, от того, що можна собі уявити, як концентрується влада в одних руках. Але я не знаю, чи розчарую вас, чи ні. У нас є частина свідомих громадян, але ви от прям впевнені, що ваша правда комусь потрібна. Правда? От мені буквально вчора один із дописувачів у Фейсбуці сказав наступне. Каже, я там читав одного політолога в Телеграмі на початку повномасштабного вторгнення, і він постійно писав про ці Нептуни, що їх немає, немає, і я був такий пригнічений. Тому, в принципі, я не проти, що з цим політологом трапилось те, що трапилось. Ну, там я вирвала із контексту, там насправді ще й інші історії йому приписують. Але коли я прочитала, що, виявляється, говорити про Нептуни – це зло, то я розумію, чому, пане Ігорю, є так багато людей, які сприймають ваші слова Борислава Берези як зворотні. Вони не хочуть вашої правди, не хочуть. Ви розумієте, що є велика кількість людей, які хочуть жити з тими самими рожевими поні, проти яких ви боретесь. Вони хочуть вірити марафону, вони хочуть вірити хорошим новинам. Ну, тому що ми живемо в пеклі, і їм так простіше, а ви робите їм боляче, адськи боляче.
Ви знаєте, ну тоді знову ж таки питання цінностей. Да? Ми говоримо зараз не про ціну, а саме про цінності. Вони не хочуть, вони хочуть в Совєтському Союзі. Хай поїдуть в Росію, там і живуть. А я буду боротися до тих пір, поки не переконаю ще хоча б, ви розумієте, пропаганда завжди передбачає контрпропаганду. А я хочу не контрпропагандою займатися, а доносити. І якщо мені вдасться з 10 довбнів хоча б одного повернути на сторону добра, я для цього завжди приводжу приклад, коли я був на одному з, скажімо так, не зовсім проукраїнських телеканалів, назвемо його. І ну, тоді це було ж, якби в нас все ж говорили про свободу слова. І, до речі, це наша сама велика проблема. Я казав, занадто сильно постмайданівська влада відстоювала свободу слова. І її підмінили на свободу брехні і пропаганди російських наративів. На превеликий жаль. І це теж зіграло певну роль, злий жарт з нами. Так? Ну, це не жарт, але це кров. Але тим не менше, повертаючись до цієї історії. Отже, я був на телеканалі «Наш», і там вони вирішили провести соціологічне доопитування, чи заслуговує Путін на Нобелівську премію миру. Я ж офігев. Ні, серйозно, це було на повному серйозі, вони це опитування робили. І я дивлюся, 25% кажуть, що ні, а 75% Кажуть, що да. Я розумію, що це маніпуляція, але тим не менше, тобто це серед їхніх глядачів. Тобто ви розумієте, що в людей в головах було тоді. І на кінець програми, я коли вийшов, я подивився той рейтинг, і вийшло 26% все-таки сказали, що ні. І я сказав, Лапін красавчик, 1% переконав. От і все. Розумієте? Якщо кожен з нас по 1% від тих довбнів забере, то разом вийде вже 3. Ви назвали от ваш канал, мій YouTube канал, там Борислав Береза, вже буде мінус 3 в них, розумієте? І вже буде не 73, а 70. Ну от і все. Бо ще ж можна переконати, що росіяни могли висадити в Одесу десант. І якби ми не вальнули крейсер «Москва», то десантні кораблі намагалися би все-таки зайти в Одесу і висадити десант. Але вони зрозуміли, що в нас є Нептун, який може їх втопити, і вони не пішли. І, можливо, з тих одеситів, які вчора були на пенній вечеринці, хоч 5 чоловік задумаються над тим, що все-таки ракетна програма «Нептун» була потрібна. І той, хто її зменшив, має долю відповідальності за ризики, які були. Все. І це спрацює. Чому? Бо я думаю, що маріупольці не підуть більше голосувати за партію Шарія в свою міськраду. Я думаю, Харків не буде голосувати за партію Шарія. Ви знаєте, що Харків зараз більш бендерівське місто, ніж Львів. Ви підіть в Харкові щось скажіть про русский мир. Вас там розорвуть. В Харкові, ви чули, що в Харкові вулиця Степана Бандери? Вони за вулицю імені Жукова воювали по всім судам. Да? Ми ж це ж пам'ятаємо. А сьогодні який Жуков, яка Росія? Ви що? Вон бомбять. Вони знають, хто бомбить. Вони знають, хто бомбить. Їх вже не треба переконувати, що треба мати проукраїнську позицію, що треба мати ракетний щит, що треба патріоти, що треба розвивати свої протиповітряну оборону. Їх вже тут ніхто не переконає в обратному. Тобто комусь дійшло, бо Лапіна послухав, пішов, продав непотріб, приготувався до війни, купив рушницю. А комусь дійшло, перепрошую, через, коли вже по голові вдарило. Але вже двом дійшло. Один Лапіна послухав, а другому по голові дали. Розумієте? І це теж добре. Тому я впевнений на 100%, що ми воюємо саме за ту Україну, яка навчиться визнавати свої помилки. Бо багато з тих, хто каже, ні, нам та правда не потрібна, це просто вони не хочуть визнати, що десь помилилися. От саме в цьому є велика проблема. Вони не хочуть признавати свою помилку, що вони дали в штангу, що вони от неправі були і так далі. І не признаючи помилок, вони тим самим думають, що вони виправдовують свою власну нікчемність.
Розумієте? Але справа в тому, що коли по голові б'є, то вони розуміють, ні, все-таки той Лапін був правий, треба було все-таки продати непотріб і піти купити ружбайку, бо тому що це треба було. Все, іншого механізму нема. Ми лише через нашу роз'яснювальну роботу можемо зламати суспільство, бо інакше, ну тоді за що ми воюємо, за що ми тоді кров проливаємо, за що я тоді по тим окопам бігав і так далі. Розумієте, за що мої хлопці... І ви розумієте, вони не зневірилися. Ще раз наголошую той приклад, який я розповідав на заправці. Каже, ви не переживайте, ми доробимо те, що ви не встигли доробити. Бо мені тако, знаєш, ну як бачу, хлопці ще там на одному фронті воювали, там по раціям, там вони позивний навіть мій чули, там і так далі. Тобто вони, о, то ми вас знаємо, то ви той самий Зола. Ну і кажу, та так, от каже, ви правильно робите, давайте їм, каже, трохи. Я кажу, ну кажу, дякую вам, що дороблюєте. А вони каже, не переживайте, ми доробимо. Тобто, оце головне, тобто вони не зневірились і вони повернуться, і ліпшого пропагандиста і звертання уваги на помилки, ніж ті, хто повернувся, ніхто не буде мати. Я виходив виборчу кампанію нозями після Майдану в 2014 році на окрузі. Я переміг людину, яка йшла від Палиці, той, що зараз за майбутнє, від Коломойського групи, скажімо так. Без денег, просто нозями. І знаєте, за рахунок чого я переміг? У мене не було армії агітаторів. Для того, щоб накрити виборчий округ місто Луцьк, треба було як мінімум мати хоча б 700 до 1000 агітаторів. Порахуйте, скільки то стоїть. Ну, в мене не було таких грошей. Ну, в мене була армія агітаторів. Вся самооборона Волині. Вони і Волинської області, вони з'їхались в Луцьк, вони ходили отак от по людям і тикали пальцем. Ви що, каже, який Коломойський, ви що? Во, пацан з війни прийшов, ви що? Тільки він з майдановських, він з наших. І отак от я виграв. І виграв я вибори, Альона, на 28 голосів. Ну і плюс 3 суда. 28 голосів.
Пане Ігоре, там, знаєте, коли ви просто згадуєте про свої вибори, то одразу хочеться згадати відому фразу, що завжди добре, коли використовується добре слово, але коли добре слово з пістолетом, то, звісно ж, воно набагато простіше. Тому я здогадуюсь, як ваші хлопці.
Це трошки не так. Альона, трошки не так. Це каже, ніщо так не міняє погляди на життя, як щелчок предохранителя у висках.
Так, це дуже важливо. Будемо вважати, що і наша з вами інформаційна робота – це теж м'який, але оцей щелчок. Бо я згодна, що є теми і варто їх піднімати, про це говорити і намагатися змінити. У нас з вами різні способи, ви такий кардинальний, я думаю, що я так по-жіночому трохи м'якіша, але все одно ми з вами на 100% в одному окопі і в один напрямок дивимося. І дуже сподіваюся, що ті хлопці, яких ви зустріли, яких ми ще зустрінемо, що ми їх не розчаруємо тим, що ми робимо в тилу.
Дуже хороша фраза, я колись її вживав, ви мені зараз її пригадали. Знаєте, як хлопчик, дівчинка каже, чоловік з жінкою, тож каже, можна дуже довго дивитися один на одного, да? Але дуже добре, коли в сім'ї всі вони дивляться в одному напрямку, а не один на одного. Так от, в державі Україна політики дивляться один на одного. А я волію бачити ту Україну, де всі дивляться в одному напрямку. Розумієте? І то це буде тоді супер. Тоді не буде ні ботів, ні скотів. Розумієте? Будуть тільки нормальні люди з різними, можливо, політичними поглядами, але вони дивляться в одному напрямку. Просто той думає, що туди можна дойти через ліво, а той думає, що туди можна йти через право. А хтось думає, що то все-таки треба йти посередині. <laughs> От і все. Але все рівно будуть йти в одному напрямку. І це саме головне – дивитися, куди нам треба йти. А поки що я бачу лише з боку провладної команди якраз саме оці речі, які говорять, от вони дивляться не в напрямок, а дивляться на конкурентів нібито. Хоча виборів нема. Чим менше Залужний займається виборами, тим політикою, тим вищі в нього рейтинги. От зелена команда, якби вона би займалась би війною, а не політикою, не третім туром виборів на протязі цих 4 років, то вони би мали би дійсно хороший заділ, тому що коли подобається, то тоді можна і дещо пробачити. <laughs> Так люди кажуть.
Так і є.